Сюди потрапляють ті, в чиїх душах самі лише руїни, ті, хто благає у неба дати їм останній шанс. Задурманені наркотиком і алкоголем людські одиниці. Тут для них все починається спочатку. Вони згадують свої імена і те, як можна радіти простим речам. Ще вчора вони були пацієнтами наркодиспансерів, відвідувачами комуніті-центрів або завсідниками міських парапетів, як ось Сергій. Тепер він кухар реабілітаційного центру громадської організації «Ювілейний рік».
Я сидел на девяносто пятом на остановке, меня как бы уже подзаморила моя жизнь, в которой я жил. И я ви- увидел, как люди верующие стояли тоже на маршрутке. Ну, на маршрутку ожидали ее. Я как бы хотел, ну, или лечь в больницу на лечение, там, туда-сюда. Но у меня в моей семье нету денег, чтобы оплатить это лечение. И я как бы вспомнил, что как бы всегда говорили, что есть при церквях реабилитационные центры. И я понял что по разговору, что это верующие, и спросил их. Я говорю, так и так, как бы, ну, можно там в центр. И они дали мне брошюрку. Я увидел там Диму Виноградова и Толика, он уже служитель здесь, как бы, но это мой знакомый, я его знаю давно уже, я его знал еще в той жизни. И для меня это стало, ну, думаю, если он смог бросить ту свою старую ветхую жизнь и изменять ее в лучшую сторону.
Найскладнішим для Сергія виявилося зробити перший крок – визнати свою безпорадність і довіритися наставникам. Ще два місяці тому, за словами Сергієвої мами, він не міг і яєчні засмажити, а сьогодні вражає побратимів кулінарними здібностями. У цих чоловіків ще донедавна не було іншої мети, як дістати куб чи пляшку. Тепер стараннями одного буяє зелень на городі, другий опікується загальною улюбленицею і годувальницею козою Каріною і її пруткими козенятами. А ще у всіх вихованців чи то студентів центру ми побачили світло і осмисленість у погляді, непритаманну зазвичай наркозалежним людям.
Я знаю ни одного человека, который был наркоманом, потом дорожает наркотик, у него нет способности дальше поддерживать тот образ жизни, а он становится алкоголиком. Есть алкоголики, которые перешли в зависимость какую-то игровую. Почему это происходит? Потому что в человеке есть пустота, которую он пытается заполнить. И не имея, ну, понимания, чем можно заполнить, заполняют всякими суррогатами. В чем наша альтернатива? Мы не оставляем человека один на один с проблемой. То есть мы забираем наркотик, предлагаем ему новую жизнь.
Наставники центру, які змогли подолати залежність, говорять, що манію до наркотиків неможливо подолати лише медикаментами. Вони знімають абстиненцію, але не змінюють саму людину. Порожнину там, де раніше була наркотична ейфорія, можливо заповнити лише духовним, безцінним.
У меня большой стаж употребления наркотиков, около двадцати лет. И потом я уже был на метадоновой программе, тоже около пяти лет.
Всегда пытался бороться с этим, неоднократно ложился в больницу лечиться, уезжал на море, уезжал в другие города. В общем, но официальные методы лечения не помогали. От этого страдали родители, семья, сам страдал. И вот э, последнее время, когда уже понял, что сам ничего не смогу сделать, вот, как-то Бог привел сюда. И именно здесь ощутил ту свободу, какое-то чудо произошло. И здесь по-новому, ну, начала жизнь писаться с чистого листа.
У реабілітаційному центрі існує свій незмінний статут. Кожен день реабілітації розписаний погодинно. Велика увага приділяється тут саморозвитку. Одразу після підйому о шостій студенти мають час для особистої молитви. Також у денному розкладі обов'язковою складовою є читання і розуміння Слова Божого, а ще кропітка праця заради спільного блага. Це ніби повернення до витоків, натуральне хазяйство, община і дотримання заповідей. Засновник центру Дмитро Виноградов запозичив модель цього реабцентру в Краматорську, де сам колись мав змогу повернутися до себе.
Я сам когда-то был зависимый на протяжении десяти лет. Мне помог подобный этому ребцентр в Краматорске. То есть для меня это было последнее, меня вынуждали обстоятельства уехать из Кривого Рога. И ребцентр — это было единственное место, где мне готовы были помочь и могли это сделать. И имея, можно так сказать, опыт освобождения, я теперь готов им делиться и хочу делиться. Я знаю, что он действенен.
За майже шість років свого існування центр вже може похвалитися своїми випускниками. За рік тут проходять реабілітацію близько двадцяти п'яти нарко- чи алкозалежних. У десяти з них спостерігається стійка ремісія. Решта виявляються слабшими. Декого з них немає вже серед живих. Але ті, які звільнилися, є свідоцтвом ефективності запропонованої у центрі програми зцілення.
Я сам служил здесь, и теперь как бы наше видение, э, то, чтобы открывать новые центры, чтобы люди приходили на центры и помогать им состояться как личности, приобрести новые ценности, приоритеты для того, чтобы не погибали, а для того, чтобы жили. Мы открываем новый реабилитационный центр в лесопитомнике, это по Днепропетровской трассе. Есть уже дом, помещение, и мы будем благоустраивать, потому что чтобы были условия для людей, которые будут туда приходить, менять свою жизнь.
Цими днями багато країн світу відзначали День боротьби зі зловживанням наркотиками та незаконним їх обігом. Та чи можна хоча б у найближчій перспективі знищити наркоторгівлю, аптечну наркоманію чи кришування наркоточок? Питання риторичне, а тому без відповіді. Але полишаючи реабцентр, що за цим жовто-блакитним парканом, і везучи на згадку від гостини подарований хлопцями дубовий віник, стилізований під букет, знаю. Споєна до країв вірою, надією і любов'ю душа дурманом не спокуситься.